Цього літа магія об'єднає всіх.
Привіт, Хагрід.
Тихіше! Професорка МакГонагал дуже слабка.
Дементори.
Прививку зробили.
Друзі знов об'єдналися заради спільної мети.
Почекай.
На них чекає дещо, що їх чекає.
Спочатку треба залишити дитину.
Блять.
13 друзів АТЛАСУ і філософський камінь. Збір, в якому можна виграти квартиру за донат від 300 гривень. Десятки тисяч людей зберуться на Атласі, а 100 мільйонів гривень зберуться в конверті від Привату. А для цього потрібен філософський камінь, який все перетворює на донати.
Збір номер 13. Мій час настав.
Хуялі.
Чув? А це реально, що в тебе є той шрам? Ого. Це тебе так сильно кинули в дитинстві об двері?
Хлопчик, який вижив.
Вітаю, діти! Дозвольте представити вам нового вчителя захисту від темних мистецтв.
Себе.
Я чотирикратний володар премії, я відповідаю, все так і було. І 11-разовий учасник матча всіх зірок NBA. І... <laughs> Красунчику, тихіше, будь ласка.
Нафіг той потяг, краще б уклон замовили б.
Та я ще до цього їх викликав, просто хотілося спробувати.
Блін, а саме обідне, що ми навіть до стінки не добігли, через цю трубу спотикнулись. На вулиці чи on the street.
На вулиці чи on the street. Є закон, рухай свій світ. Замовляй, замовляй уклон.
Трейлер, який перетворився на фільм.
О, Гаррі, знайомся, це мої брати-близнюки. Фред і Джордж різні.
Блін, які ви схожі! Як вас розрізнити?
Ну, в мене тут родимка.
А я азербайджанець в перуці.
Випускайте сніча. Да почнеться квідіч!
А чого у вас Козловський Гаррі Поттера грає? <laughs> Вообще не похожий. <laughs> Золото Карпат, золото пісень. Тобі личить моє кохання.
Наступного разу ти точно програєш.
Я не знаю, чого Слізерин постійно програє в квідич. Певно, Бог нас наказує за щось. Я знаю за що, але не хочу говорити. Ми з командою до церкви ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою. Перед кожною ходимо командою до церкви. Перед кожною грою. Перед кожною.
Збір, до якого прагне долучитися кожен.
Привіт, Плаксера Мілтон. А чому ти плачеш?
Я не можу задонатити на збір. Палець крізь телефон проходить.
Це того, що у тебе Xiaomi?
Ні. Бо я, блядь, привид.
А, поняла. Так це, переклади в іншу руку, може, мобілку.
Сука.
А, поняла. Ну добре, пока.
Оце все палички, чарівні палички, сова, казан для магії. Все це можна купити в Лондоні?
В Лондоні? Ха! Ні! Бо там немає Аврори. Поки що. А у нас є.
Цей світ буде моїм.
Доброго дня, Михайло Ткач, Українська правда. Скажіть, будь ласка, як ви потрапили на роботу до Міністерства темної магії?
Вибачте, я не коментую особисте життя.
Наскільки ми знаємо, 700 років тому, коли ваш батько йшов звідти, вас туди влаштували.
Я сам туди влаштувався.
Чому у вас нагородна паличка?
Всі питання до адвоката.
Наскільки ми знаємо, ваше майно записано на Тома Редла. Які у вас зв'язки з Миколою Тищенко?
Вибачте, без коментарів. Всі питання до адвоката.
Ви знаєте Миколу Тищенка?
Я порядна людина. Що коїлося?
Так ми можемо через мою чарівну сумку потрапити в квартиру, яка розігрується. Щас я...
Чарівна сумка, яка шарудить, капець.
Наскільки я розбираюсь в квартирах, це не квартира.
BMW. Вау!
Ну так. Це ж новий BMW третьої серії з поворотниками. Його ще розігрують за донат 200 гривень, але це окреме відео. Класна тачка.
Ви маєте право це знімати?
Так, ми в публічному місці, я журналіст Михайло Ткач, ми знімаємо вас, тому що ви потрапили до Міністерства темної магії завдяки самі знаєте кому.
Адвоката є мій номер?
Немає.
Записуйте. 095.
Пишу.
34.
Так.
48.
Так.
52. 40.
50 що?
7. 25.
Дякую.
Це приватне життя. Чого ви записуєте?
Дякую.
Я жива людина. Що не так?
Дякую.
Сіверусе, ти маєш зрозуміти, з великою силою приходить велика відповідальність.
По-перше, це з людини павука, а по-друге, як це нам допоможе знайти квартиру? Ну і цей філософський камінь. А, Гендальф?
Я Дамблдор.
Ой, вибач, постійно плутаю. Так що там з квартирою?
Мама родна, що це таке? А давай, як завжди, подивимось в омут спогадів.
Це не магія, це застосунок Лун. Вмикаєш сповіщення, і квартира шукає тебе сама. Дивись, дивись, тут у застосунку Лун можна і район подивитися, в якому Royal House розігрують квартиру за донат від 300 гривень в наймасштабнішому проєкті Бучі, місто Парк, Парк Роял. Літай, не перелітай.
А не йобне?
Ну, не повинно. Так, а хто це сказав?
Безглузді бійки ще ніяк не вплинуть на сюжет.
Ага, от тобі й кінець, брудна полукровка.
Може, трохи тихіше? Ми ж в бібліотеці.
Ну ось тобі й настав кінець, полукровка.
Що? Можна трохи голосніше, я не чую.
Ну ось і настав тобі кінець.
А ну, секунду, секунду, секунду.
Доброго дня, це вас кур'єр.
Алло, да. Да, дивіться, все легко. Проходите будинок Хагріда, повертаєте направо і оце я там.
Гарбузовий?
Та який?
А який?
Ну який, я не знаю, ну цегляний. Він один у лісі.
Курва, знову те саме. Я ніколи не зможу відкрити нормально молоко.
Що, хлопче, знову проблеми з відкриванням молока?
Так.
І вже думаю, що в тебе ніколи цього не вийде?
Не вийде.
Не варто опускати руки. Рішення є. Луцьк. Він там.
Вау, і що, в Луцьку такого зі мною ніколи не станеться?
Звісно, станеться. Але погодься, набагато приємніше опинитись в такій ситуації, знаючи, що навколо тебе місто, де натхненні люди реалізовують свої ідеї. Йдеш собі по місту, а там топове кафе, називається «Місто» і віддає більшість прибутку на благодійність. А ще там бренд «Шипелик», натхнений стихіями і кольорами молока. А ще там літературний фестиваль 2-3 серпня для диваків, які досі читають книги. Якщо й обливатись молоком, то в Луцьку.
Тут де дракон яєчко, да?
О, да, дракон, за ним, і там я. Все. Тільки швидше, будь ласка, бо картопля охолоне, я вже хочу їсти. Це про що ми там говорили? Sorry, відволіклась.
Та щось я випала.
Ай, я вже не пам'ятаю. Щось там було важливе, щось типу полукровка, щось таке.
Брудна полукровка.
Ну, да, ось щось на цьому.
Там якийсь конфлікт був.
Так що драки не буде?
Ха-ха-ха. Хлопчик, який вижив, прийшов отримати на горіхи.
Це ми ще подивимось. Промос мотоблоку за класну стіну з придбатус, з доставку з безкоштовну з бовмену, з підписку для своїх.
Ха-ха-ха. Ти міг замовити на промі все, що завгодно, але ти замовив мотоблок. Як же це неперевершено! Як же я тебе ненавиджу! І як же я обожнюю мотоблоки! Поттер!
Who loves Motoblock? Voldemort. Who always stoned? Voldemort. Who used Cruciatus? Voldemort.
Щастя можна знайти навіть у найтемніші часи, якщо не забуваєте звертатись до світла.
А як ви здогадалися, що мені потрібно?
Я все ж таки вмію робити дива.
Це що, Буданов? Це що, дементори? Я боюся.
Не хвилюйся. Експекто патронум!
Патронусом твоєї мами була лань. А це що, Тарас Чмут?
Так. Патронус, дронус, машинус, ракетус. Це все до нього. Він нас захистить від дементорів.
Для цього потрібно закрити збір Атласу на 100 мільйонів для «Повернись живим». Тоді відбудеться дронопад.
А для цього потрібен філософський камінь, який точно є в Аврорі. Ходи сюди.
Ого, а у вас є філософський камінь?
Нема. Та ладно, я гоню, у нас цей філософсько-кам'яний тиждень, он плакат.
Камінь-подушка, ножиці і бумага в формі камня. Камінь, який каже, я люблю себе. Камінь, який трішки випив і думає, що філософ. Коротше, дайте який-небудь по доступній ціні.
А на них є знижка або, можливо, акція якась?
Там така ціна, що вам ще й на донати вистачить.
А ти молодець, Фред.
Я Джордж.
Та похуй.
Короче, анекдот. Кум іде додому, сусід стоїть біля забора, каже: куме, а як ви відноситесь до секса втроєм? Той каже, то нормально. Він каже, то йдіть скоріше додому, може ще встигнете. <laughs>
Ну що ви дивитесь? Він прикольний, але треба, мабуть, було найдорожче брати.
То як нам тепер закрити збір?
Може, давайте я його в ломбард здам.
Нагадайте, як відос у нас називається?
13 друзів Атласу і філософський камінь.
Так нас тут 12.
То нам потрібен 13-й друг Атласу. Ось він!
Донать, без тебе не впораємось.
Гендальф діло каже, це буде блокбастер.
Мол!
Щодня небезпека в українському небі зростає.
У наших містах безперервно лунають звуки сирен.
Ми маємо діяти пліч-опліч.
Фестиваль «Атлас» разом з фондом «Повернись живим» та «Приватбанк»
об'єднали сили, щоб підтримати проект «Дронопад».
Це проект, у рамках якого ми забезпечуємо сили оборони усім необхідним для збиття ворожих дронів.
Дронопад – це системна протидія ворогу у повітрі.
Мета збору номер 13 – зібрати 100 мільйонів гривень.
Наша місія – забезпечити більш ніж 80 бригад необхідним обладнанням.
FPV-дрони, станції керування, зв'язок, автомобілі.
Все для ураження небезпек у повітрі.
До збору вже доєднались відповідальні бізнеси.
Свідома медійна спільнота та найгучніші голоси артистів.
І загалом люди з усієї країни.
Всі ми частина великої сили, сили, яку не спинити.
Royal House і Лун долучились до спільної мети і передали на збір квартиру в ЖК «Парк Роял»,
яку ми розіграємо серед всіх донатів від 300 гривень.
Більше донатів, більше шансів виграти. Але найголовніше –
ми боремося за майбутнє, де наші діти зростають під захищеним небом.
Донать на збір номер 13. Без тебе не вийде.
Адже 13-й друг Атласа та цього збору – це ти.
Нехай світло переможе темряву. З нами Бог.